Всіх вітаю. На прохання одного з підписників знімлю відосик про те, як зробити кабіну. Основне питання було, як зашитий низ і чи немає шуму. Зараз дам на ці відповіді питання. Постараюся показати, як що потрібно начати. Стисло, там хвилин 5-10, щоб влізти. От. Отже, дивіться, якщо ви не дуже такий сильний олігарх, кабіну таку можна зробити за 500 баксів. От. Це буде 11 тисяч я віддав за скло, 2 тисячі з копійками це був герметик, 1500 фарба і все остальне було по металу. Ось такі діла. Тобто такий трактор з кабіною вже коштує на 3000 доларів, на 3600 дорожче. <clears throat> Ось так. Можна зекономити собі і купити щось корисне. От. От, з чого потрібно починати? Треба починати з двох стойок. Передня, задня. Тобто робимо що? Приблуду ось таку. Від неї йдемо доверху. З одної і з другої сторони. Спочатку приварюємо ось це діло, до нього ще одне прихвачуємо, просвердлюємо дирки, робимо ось так на болти. Для чого це потрібно? Для того, щоб болти зняв, тут відкрутив, виняв оцю одну частинку і свободно заліз до сцеплення і відрегулював тоді, коли його потрібно. От. Ось такі діла. Отже, робимо ось тут раз, піднімаємося до гори, кидаємо перекладину. Ззаді. <clears throat> Ззаді робимо точно такий ж самий раз приблуда. Доверху ось вона виглядає як. Приварюємо, піднімаємо, кидаємо поперечку. Поперечку чуть-чуть прихвачуємо, робимо дирки, робимо болти. Щоб все швидко знімалося. Кабіну можна зняти за хвилин 10. От, тобто прикручуємо поперечку. Звідси вже тоді піднімаємося стойками, робимо ззаді квадрат, робимо спереді квадрат. От, робимо два квадрата, передній і задній. Тоді вже з'єднуємо їх і получаємо ось таку кабіну. От. Вікна, двері вчіплені на ось таких навісах, які можна купити в будь-якому магазині. От, не злітають, бо я ще хотів зробити тут якусь причепіньку, болта закрутити, ну, самореза не потрібно, не злітають вони. За счет газового упора вони тримаються і так далі. Ручка. Ручка зроблена за власним дизайном. Ось так от вона виглядає. Отже, що всередині?
От, всередині воно виглядає ось так. Як ми його зашиваємо? Коли в нас вже є ось ця штука, задня штука, приварено, зварено, зроблений каркасик, робиться що? Зашивається ось цей клапоть. Іменно так, тому що його потрібно нам буде тоді колись зняти, щоб він ось тут пройшов. Все інше зашивається, хто як може, так і зашиває. Там взагалі гума. Бачите, туди гума. По поводу ось цих дирок всяких різних, о, да, кажуть, що пилюка і всі діла. Отже, пацани, коли ми виїжджаємо дуже ранньою такою весною горати, все закрито, вікна закриті, двері закриті, бо ще холодно, це весняна горанка. А коли вже повилазило сонечко і ми нормально печемо, тоді вже все одно відкриті всі вікна, всі двері, то там пилюка і так залітає. <clears throat> Отже, як зашитий зад? Зад зашитий, дивіться, як тут взагалі дуже просто. Ця дирка від каністри відрізана щось. На два саморіза і зашита дюрка. От. Зараз я обійду ззаді і покажу, як тримається те кріплення все. Ось, що потрібно зробити, щоб зашити зад. Тут на сідлі йде така пластина. Доварюємо до неї доверху ось цей. І збоку робимо такий ящичок. Я зробив, бачите, як приварив маленьку полосочку і вже звідти нагнув, воно легко вигинається, ось таку штуку. Ой, і зашив. З салону виглядає воно ось так. Бачите, воно ось так обклеєно шумкою, тому що да, було шумно, було ще одне таке питання було, чи не шумно. Шумно, стало воно гудіти як барабан. Звук такий у-у-у. От, що потрібно зробити? Кинути ще зо дві поперечки. Можна їх взяти грубшими, тоді цей шум не такий буде яскравий. Заклеїв зараз я шумкою, то вже не так воно гудить. От, але все одно лучше, щоб гудить, чим коли вітер у морду. От. І ще що скажу, коли відкрити хоча б одне вікно, двері, цей шум пропадає. От. Дивіться, що ще хочу показати. Скло роблене в Івано-Франківську на замовлення. Я щоб знав, що ці хлопці таке вміють робити, то можна було б переднє ось це скло. Ось це скло вирізати аж от сюди. Було б взагалі шикардосно. От, отже, зроблена рамка, да? Одна друга рамка, зроблена кабіна, дивіться, тут, ось тут взагалі полоса. Чому так зроблено? Щоб мінімізувати простір. Да? Тобто, якби я зараз сюди поставив уголок, до якого прикривались би двері, вилазити, залазити, впираєшся на уголок, капець як неприємно. От. І двері, як показує практика, нормально там все з ними.
Бачите, дивіться, з тої сторони резинка до дверей приклеєна, так нормально воно все виглядає. Як зробити двері? Як зробити двері? Дуже хитро. У моєму випадку це було приварена пластина тут, пішла вона ось туди. Наварюється на ізгибах. Ось тут, тут, ось тут, на крилі, да? Де ізгиби, наварюється шістерочка проволочка, такі прутики малесенькі. І вже ось цей профіль ставиться, прихвачується, ну, болгаркою відрізається, нагинається, нагинається і так далі, і так далі. І виходить ось така приблуда. Потім все заварюється і ось так воно виглядає. От. В салоні. В салоні ось так. Зеркала, дивіться, по зеркалах розкажу. Зеркала зроблені ось таким чином, що їх можна вивести як за габарити трактора, так і сховати всередину, коли ми гораємо десь по гіляках. О, бачите, вони легко повертаються, ховаються, і так само з салона хорошо видно через заднє скло. Або ж якщо ми веземо щось габаритне, там якийсь прицеп чи бочку, ну що-небудь, його можна вивернути за габарити трактора і дивитися, що там ззаді робиться. От. Ще хочу звернути увагу на вікна. Значить, тут є що? Самий простий спосіб регулювання відкриття вікна — це ось така петелечка. О, не можу це зловити одною рукою. Це все. Ось дивіться, якщо воно хорошо відкривається. І так само закривається. Тобто на яку петельку надіваємо, то воно й, ну, ширше, ближче відкривається. Дуже простий спосіб, да, не треба нічого там видумувати такого. Просвердлена дирка, вставлений болт, відрізаний, зашліфований, заварений. Одною рукою це я роблю. Газовий упор тримає, щоб воно не тарабанило. Ось такі діла. От вам і петелечка. Обична шморгалка з стартера від пилки. От. Газові упори на дверях. Лобом не товчуться, нічого не мішають, нікого не слухайте. Ручка. Ось так. Газ цей масляний. Спеціальний такий. Сам зробив, то не поламався, але так мені цікавіше їздити, коли я дивлюся, що там робиться з маслом. От. Ось такі діла. Шумно, шумно як шумно.
Ось такий шум маленький, але, як я казав, вже вікно відкрите і він пропадає. Отже, ще раз показую. Ось так. Кабіна знімається, як я вже казав, за 10 хвилин. От вона спереді. Спереді. Відкрутив. Раз, два. Відкрутив там, лючок зняв, до сцеплення свободний доступ. Можна відрегулювати все, що хочете. От. Ось такі справи. Отже, кому цікаво, задавайте питання. Не цікаво, все понятно, то не задавайте питання. Щось не зрозуміло, дивіться ще раз ролик. Ось так от воно виглядає. Як я вже казав, 500 баксів і у вас така кабіна. Зробити її можна реально, так якщо зранку до вечора, за 2 неділі самому. Ось так. Так, всім удачі, хай щастить. Будуть питання, задавайте.